Він витримав 12 підривів на мінах, сотні ворожих влучань, проте всі бойові завдання були виконані. Він – гордість Кременчука, герой України Олександр Кроковець із позивним «Карацупа». Військовий боронить Україну з 2014 року. Саме його екіпаж – це ті люди, які першими проривали лінію оборони на Мелітопольському напрямку під час контрнаступу. Кременчуцьким новинам випала нагода із перших уст дізнатися про історії з життя Героя України. Одна з таких – про містичний порятунок. До війни не вірив ні в чорта, ні в Бога. Так про вищі сили говорить Олександр. Проте на третьому році служби його переконання змінилися. І сталося це через один щасливий випадок.
Перший раз повірив в Бога в 16-му году з Артурчиком. Ми йшли тоді на позицію і чуть не подорвалися на міні на 72-й, ОЗМ-72, відьма на неї ще кажуть. Артур від мене ззаді йшов метрів на 3. Я ногу вже підняв і хотів її ставити на землю. А таке ощущення було, що мене хтось за спину, за кітель узяв і дьорнув назад. Я голову повернув, але ногу не опустив униз. Повернув голову до Артура, кажу: "Артур, що случилося?" Він каже: "Нічого, я до тебе ще навіть не дійшов". І я ногу поставив назад. Присідаю, мононіть, і метр від мене стоїть ОЗМ-72 міна.
Перш ніж стати командиром бойової машини Бредлі, Олександр проходив навчання в Америці. Там, розповідає військовий, наші хлопці дали перцю, показавши свою винахідливість та вміння критично мислити.
Получається, спочатку 2 неділі ми вчилися, ну, екіпажі просто на Бредлі вчилися. Піхота вчилася, ну, по своїй програмі. Потім совмісні, типу, злагодження ж підрозділу. Американська армія свою задачу виконує, типу, вони в обороні стоять. Ми, типу, ж їх штурмуємо. Ну, а нам же ж інтересно, як ця техніка працює. Думаємо, тут же ж проще її провірити, чим на полі бою. Будемо вже уверенніше себе чувствувати. І так, чисто наобум попробували через ліс по боках, по флангах проламали проходи в лісі. І через противотанкові рви заїхали до них в тил. Все, вони, ну, реально були в шокі.
Звання Герой України стало для кременчужанина приємною несподіванкою, яка аж ніяк не змінила ставлення до себе та побратимів. Позиція чітка й незмінна – битися – обов'язок кожного воїна.
Ну, от я не вважаю себе прям там героєм. Для мене герої всі, всі. І я завжди хлопцям завжди кажу, що ми всі одинакові. Для мене от надів форму, пішов в Збройні Сили України, все, герой. І, ну, і я себе ніколи вище другого когось не ставив. І не знаю, для мене от хлопці, от мої побратими, от вони для мене герої. Знаєте, як ото кажуть, я не герой, але я служив з героями.
Шана й подяка всім захисникам і захисницям, які щомиті ризикують своїми життями заради мирного майбутнього України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.